Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передать вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
Мужчина! Мужчина! Ви Як?
Що? Ні.
Ви за мною ходите, мужчина?
Та я за вами не ходжу, я квіти збираю тут.
Мужчина, я вас боюсь, ви вже мене зараз ізнасилуєте.
Та я. Ви вон там знаходитесь на тому берегу реки, а я тут.
Нічого, я зараз прийду до вас, чекайте.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та на.
Настала осень, дамы прячут сиськи, под мощной юбкой попки не видать. Мужские зябко сморщились пиписьки, зато теперь удобнее шагать.
Пролистала Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
Представляешь, меня сегодня сукой назвали.
А ты не ходи там, где тебя знают.
Щоб тут лишнього нікого не було. Об'ясняю тобі це. Нахуй цей долбойоб що приїхав?
Хто?
Оцей хуй, що приїхав до тебе.
Який хуй?
Отой, що спить зараз. Ти не соображаєш, що я з тобою балакаю, а?
Знаєш, як казав мій дід, ніколи не грай із серцем дівчини. Воно в неї одне. Грай з цицьками, їх дві.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога висохне.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Відкривайте, мамо, двері, і з роботи їду я. На руках в мене мозолі, а в кишені ніхуя.
Серега, у меня твой договор есть. А это 10 лет тюрьмы. Я это твою расписку отдала прокурору города. Уже получил. Жди.
Видел меня, я пью? Глаз закрой!
Я же не к вам говорю.
Я еще тебе говорю, зачем ты пиво сломал?
Ой, блядь, хух, чуть свою маршрутку не проїбав.
Блять, ця маршрутка ж куди? Здрасте. Свою мать не свою. Оце, блядь, сів, блядь, в маршрутку. Хуйо куди тепер привезе, блядь.
Сама, блядь, ядовита змія в Україні — це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись.
Я проснувся під Донецьком.
Чого ти там проснувся?
Не знаю, в вагоні проснувся.
А чого ти там ходив?
Ну чого? Зустрівся з людьми, випили і заснув.
Юль, давай останемся просто друзьями.
Вже пізно! Я труси зняла.
Ось і літо пройшло, ми Херсон відібрали, але люди кричать, тільки нам цього мало.
Я сьогодні не поїду на роботу, у мене машина зламалася. То їдь на автобусі. О, у мене немає автобуса.
Як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Ja pierdolę, dalej, mordo!
Головне в коханні, щоб він її тримав за жопу, а не за дуру. А вона його тримала за хуй, а не за долбойоба. Це тоді настоящі крепкі отношения. Любіть друг друга.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру. Активісти вже фігнули рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене?
Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався.
Куди, блядь, не глянь, всі страждають від кохання. Одні, блядь, ми з тобою, красавчики, страждаємо від нестачі грошей, сну та від болі, блядь, в спині.
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.